Підступна лиска. Жила була на світі курочка ряба, та сама, що колись бабусі з дідусем яєчко знесла, не просте, а золоте. І ось сталося, що в курник до тієї курочки лізла лисиця. Як стрибне до неї, зубами як клацне, та не встигла хитра. Курочка миттю злетіла на сідало і питає: лисиця, а чому у тебе такі гострі зуби? Щоб вороги боялись, пробурчала лисиця. А хто ж твої вороги? Ті, кого я їм. Виходить, і я твій ворог? Звісно. І лисиця знову кинулась до курочки, але чубарочка ще вище злетіла. Лисиця стрибала, стрибала і раптом хвостом зачепила двері курника. Ті з розмаху зачинилися. Дуже злякалась лисиця. Як тепер на волю вибратися? А курочка знов питає: лисиця, а чому в тебе такі гострі зуби? Щоб оберігати своїх друзів від ворогів, ласкаво відповідає хитра лисиця. А хто ж твої вороги? Вовки та орли. То ти мені друг? Отож, чубарочку, випусти мене, будь ласка, я тобі зла не зроблю. Добре, відповідає курочка, скажу тобі, як відчинити двері, але спершу відгадай три загадки, що я чула від бабуся й дідуся. Коли хоч раз вгадаєш, підеш звідси. А ні, дідусь зробить із тебе пухнастої шкурки комір для бабусі. Лисиця одразу погодилась, і курочка почала. Ану скажи, хитрухо, що люди й звірі люблять понад усе на світі? Лисиця дзявкнула. Звісно, м'ясо. Ні, ти помиляєшся. Люди і звірі понад усе люблять життя. А що гостріше від ножа? Ну, це для мене дуже легка загадка. Мої зуби, відповіла гордо лисиця. Ні, лисичко, це думка розумної людини. У лисиці навіть лапи затряслися. Адже ще одна неправильна відповідь, і вона не вийде на волю. А чубарочка каже: слухай тоді третю загадку. Що то червоне, тепле? Хто спить, збудить. Всі йому раді.
Нарешті, нарешті, зраділа лисиця, тепер уже вгадаю. І вона крикнула: "Це півень, таки ж так, півень. Хоч би й в сні я почула запах, одразу прокинусь". "Ні, не так. Це сонечко на світанку", сказала курочка. І сердито додала: "У тебе, лисиця, тільки лихе в голові. Не можу я тебе випустити". І вона голосно закуткудакала.